Що для нас характерне для нашого регіону, це є коли жіночі сорочки з комірцями. Комірцями. І давня вишиванка, вона була таким чорним вишитим. Через наш край проходив якраз, називався татарський шлях, чорний шлях. Коли ще татари в ті давніші часи. Ну і що така вже пішла традиція вишивати чорними, як плач, зозулиний плач, плач за тими загиблими, за тими, що взяли полон. Ну, а вже, скажімо, 20 століття, це вже пішла кольорова вишиванка. Але чим більше комір був, тим більше заможна дівчина була, тим більше багатою вона була. Ну, то така якби прикмета.
Звичайно.
Всё, и вот смотри, ради интереса давай просто запишем звук. То есть
Да.
Запись.
Дивимося. Надо повесить. Олегу повесить. Все, Олегу повесить.
Классно.
А я думал, что звук блин, задом сразу.
Понял, почему я сказал?
Так, а ты помнишь, так?
Я
Только нормально. Вот, они. О, гарно, смотри,
Ладно.
Так, Супер.
Пойдет?
Мені треба, щоб хтось один стояв і подавав. Перше, ваша подяка буде остання, і це ти скажеш усно. Перша подяка хочеш від козацького фонду, хочеш від штабу КК. Я тобі кажу, лінійно, але свою останню. Все, ми робимо так. Кондратенко Віталій. Показує подяку, каже, наші мені писали.
На тему я дівчатка нам ще розказувала.
Сьогодні у нас 28 вересня 2025 року. Я от ввечері ставив велосипед і в арці побачив таку ікону. Вона, правда, тут з гіпсу, але її трошки можна відреставрувати. Я думаю, що вона музею послугує. Як ви скажете?
Ну, я вам вдячна.
У вас є ікони?
У нас такого типу ікон немає.
Але є різні.
У нас є, скажімо, різні ікони. Ікони виконані написані на дереві, ікони написані на полотні, ікони написані на склі, ікони різьблені, ікони на шкірі.
Тобто вона доповнить ту колекцію.
А вона доповнить і вона розширить ту колекцію, саме, скажімо.
Ну ви задоволені?
Я задоволена, і я вам дуже вдячна. Я вам дуже вдячна, я так бачу, що вона направду є, ну, має свою художню цінність.
Видно, що вона зроблена руками, не трафарет, бо би було б рівно гіпсово.
Ну, можливо, щось із трафарета, можливо, ні. Ну, це потребує дослідження, але вона є цікава у своєму виконанні, незвична у своєму виконанні. Так що я вдячна, так, ви розширили нашу колекцію.
Я думаю, що якщо ми це відео знімемо, якщо ви захочете, ми його опублікуємо і буде історичний момент.
Історичний момент. Але то треба вам ще написати дарчий нам лист.
Коли написати? Можна не сьогодні?
Можна і сьогодні написати, а можна прийти, скажімо, вже от завтра і написати.
Ви, може, підготуєте, я десь буду їхати
У нас є бланки, і ви на ті бланки заповните, паспорт з собою візьміть, і буде дарчий лист для музею, і це війде в історію.
від мене, від Тараса.
Від вас, від Тараса.
Все, дуже дякую, дякуємо, дякуємо.
І вам дякую.